Зробити собі якісь от штучні такі от обмеження, в них прожити, і потім зрозуміти задоволення від простих речей, якусь родзинку <laughs> привносить щастя. Через те, що ми до них привикли, ми вже їх не помічаємо. Але такі усвідомлення неймовірні. Намаскар. Медитація – це пошуки нашого внутрішнього скарбу. Є в філософії пара і є апара знання. Пара знання – це знання, от, пряме, яке ми бачимо, коли ми закриваємо очі, йдемо в нашу середину і напряму сприймаємо, хто ми такі є. І через оце сприйняття ми можемо пізнати весь світ. А апара – це коли ми стараємося пізнати вище себе через зовнішні об'єкти. Через діяння, через те, що ми думаємо, роздумовуємо, вчимо щось. І ми стараємося концептуалізувати цей світ, так що в підсумку зрозуміти, що все навколо це є вища свідомість, і я це є вище. Я от коли розумію, що я вже от вигорів, от я от втомився, все, все надоїло, нічого не хочеться робити, я брав а, свій рюкзак, там, позичав друга намет, в іншого друга позичав ще там ще щось позичав, інструмент, різне спорядження, і йшов в Карпати. Я міг один піти в Карпати, навіть коли один день походжу, десь там собі е, поночую. Тобто люба людина може спокійно на вихідні поїхати, десь позичити чи орендувати спорядження, чи, можливо, хтось має. Навіть без спорядження, просто піти десь там за своє село, десь на природу, по лісі гуляти цілий день. Пам'ятаю, з дідом ми раз пішли на цілий день, ми там гриби збирали. Зараз я не їм грибів, але тоді ще було. І ми цілий день провели на природі, цілий день було гарно, у нас обід там був. Ти так відключаєшся, ти таки от концентрація, ти шукаєш ті гриби. От було велике задоволення, коли ти приходиш після такого детоксу інформаційного, повсякденне життя, воно набагато от, якби, таку от, <laughs> якусь родзинку <laughs> привносить щастя в світі. Тобто люба людина може на вихідні собі поїхати, відпочити, розрядитися, відключити телефон. Так от, зробити собі якісь от штучні такі от обмеження, в них прожити, і потім зрозуміти задоволення від простих речей, які ми просто через те, що ми до них привикли, ми вже їх не помічаємо. І коли ти себе обмежиш на якийсь короткий період для того, щоб пройти певне очищення, певне таке от обмеження, навіть це може один день бути. Ти всередині, ти закриваєшся, наче якось в замкненому просторі, і ти в своїх думках отак варишся, це все пересортовуєш, розкладаєш по поличках, і прожовуєш, проживаєш різні ситуації, різні думки в голову приходять. Але такі усвідомлення неймовірні.
Якось ми, інша історія теж, ми з друзями, я і два друга, ми взяли машину, поїхали за місто, на природу, де там нікого немає, і вирішили, ми будемо там чи то півдня, чи стількись ми годин, думали, що у нас буде практика мовчання, ми будемо мовчати, просто сидіти, нічого не робити, десь там медитувати. Ми, пам'ятаю, розійшлись в одній точці, і ми пішли в різні сторони, і кожен там сидів собі, собі варився отак от, просто в мовчанні, просто медитували, споглядали на природу, насолоджувалися цим всім. І навіть півдня такого от мовчання, воно дало дуже багато усвідомлень. Ми потім зібралися і почали це обговорювати, наскільки це був крутий досвід. І зараз кожен день наш духовний наставник казав робити таку практику, яка називається мауна врата. Тобто це називається практика мовчання, простими словами. Коли ти на протязі дня півгодини ти виділяєш собі на цю практику мовчання, де в тебе немає жодних гаджетів, жодної інформації в те навколо. Ти ні з ким не спілкуєшся, ти просто сидиш, споглядаєш на природу, чи просто в тишині. При тому ти й не медитуєш. Ти просто стараєшся відключити свій розум, мовчати і бути тут і зараз сконцентрованим. Тобто кожна людина може цю практику робити хоча б там, раз на день, спокійно, півгодини можна виділити. Люба людина за бажання це може реалізувати. Не обов'язково там на п'ять днів десь виїжджати на природу, чи навіть на вихідні, але кожен день, тобто практика мінімум, кожен день півгодини, практика максимум, хоча б раз на місяць десь виїжджати на природу, можна і раз кожного тижня, в принципі. Я знаю, в Європі є культура в людей, що в них постійно є трейлери, в них там багато наметів, вони постійно розпочинаються вихідні, вони беруть сім'ю і виїжджають на природу десь відпочивати. Притом не треба десь там дуже далеко їхати. Просто <laughs> на річку виїхав з палаткою. Взяв дітей і поїхав відпочив. Наскільки це розвантажує наш розум і виводить з якогось ото от колеса, <laughs> як білки, <laughs> допомагає якби розкрити трохи життя. Тому от я рекомендую вам трошки відключати себе від буденного, розкриватися і робити такі от практики регулярно. Ось, тому бажаю вам підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, наскільки вам допомагає така практика мовчання, чи ви таке практикуєте, як, як ваш досвід взагалі. Що ж, намаскар, гарного дня!